Так, доброго дня. Дивіться, яку красуню привезли ми на очередной наш об'єкт. А, отсюда не видно, я трохи пізніше зніму. Це називається у нас модерн. Імітація старої румунської черепиці, якщо пам'ятаєте. Ну, щось похоже. Такий великий, такий масивний штамп. Це у нас Німеччина нуль п'ять, самий товстий. п'ятнадцять років гарантія на те, що її колір навіть не поміняє відтінок. Ось така вона матова. Так що це вона на об'єкті вже розложена. Зараз покажу вам. Хлопці вже її монтують. Ось так виглядає. Ось так вона виглядає на криші. Так що звертайтесь, дзвоніть, пишіть, є багато матеріалу, різні кольори, різні виробники. Усім гарного вечора.